Екстрено Росія атакувала центр підготовки Зе Ес У. Є загиблі, два десятка поранених захисників. Військове командування зробило термінову заяву. Шок. Замовне вбивство українського командира. Учасник АТО ледь не влаштував стрілянину. Ес Бе У розповіла про приголомшливі деталі плану. Ворог готував засідку для одразу п'яти командирів дронових підрозділів. Хотів ліквідувати одним ударом усіх, втім натрапив на люту помсту. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Росія завдала ракетного удару по території одного із навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Інформацію підтвердило військове командування.
Попри вжиті заходи безпеки, на жаль, не вдалося повністю уникнути втрат серед особового складу. Станом на двадцять першу тридцять відомо про трьох загиблих та вісімнадцять поранених військовослужбовців.
Також стало відомо про створення комісії на чолі з начальником військової служби правопорядку Збройних сил України та призначення службового розслідування.
У разі встановлення, що до загибелі та травмування військовослужбовців призвели дії або бездіяльність посадових осіб, винні будуть притягнуті до відповідальності.
Напередодні у повітряних силах повідомляли про пуски балістичних ракет із Курської області у бік Чернігівщини. Російська агенція РІА Новості ж повідомила, що по навчальному центру Збройні сили Ер Еф вдарили іскандерами. Одна із ракет була оснащена касетною бойовою частиною. Ворог же упродовж літа посилив атаки на навчальні центри сухопутних військ. Нагадаємо, двадцять другого червня росіяни поцілили по тренувальному полігону механізованої бригади. У результаті атаки троє військових загинули. Напередодні четвертого червня в Полтавській області Росія атакувала ракетою один із навчальних підрозділів української армії. Тоді двоє військових померли від важких поранень. За декілька днів до цього, першого червня, росіяни вдарили по розташуванню навчального підрозділу сухопутних військ Зе Ес У в Дніпропетровській області. Внаслідок атаки дванадцять захисників загинуло і понад шістдесят постраждали. Після серії цинічних ударів окупантів по українських оборонцях головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський зробив рішучу заяву.
Моя безумовна вимога – забезпечення та підвищення безпеки військовослужбовців у навчальних центрах та на тилових полігонах, скупчення особового складу та військової техніки, розміщення військовослужбовців у наметових містечках заборонено.
Росія готувала цинічне вбивство комбата «Вовків да Вінчі» Сергія Філімонова, завербувавши для цього учасника АТО із Кам'янського, що на Дніпропетровщині. Про шокуючі деталі плану ворога розповіли у ес бе у.
Чоловіку зателефонувала представниця Еф Ес Бе, яка представилася співробітницею Служби безпеки. Під час розмови жінка повідомила, що інтернет-магазин, в якому він замовляв ліки, фінансує війська ер еф. І використала цю вигадку, щоб звинуватити чоловіка в державній зраді.
Для більшої переконливості російська спецслужба надала йому фейкову повістку про виклик на допит в ес бе у.
Чоловіку запропонували начебто співпрацю зі службою в обмін на уникнення відповідальності. Той приїхав до Києва і отримав вказівку стежити за автівкою командира.
При цьому співробітник еф ес бе видав українського військового за поплічника ер еф, який наводить по Києву російські ракети і дрони. Так, наприклад, після одного із масованих обстрілів столиці України рашист запевнив фігуранта, що це справа рук об'єкта, за яким він стежить.
Зрештою, завербований отримав вказівку ліквідувати Сергія Філімонова. Для цього мав використати автомат Калашникова.
Приїхав додому, зайшов в хату, набрав, позвонив, все, я вдома. Ти бачив, що там? Я кажу, ні, я не бачив. Ну, розверни і на камеру і мені покаже, що там. Я розвернув, дивлюсь, автомат там лежить і набої.
Українські правоохоронці перехопили чоловіка по дорозі до потенційного місця скоєння злочину.
Затриманому повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, а це незаконне зберігання зброї та боєприпасів.
Окрім цього, ворог спробував одночасно ліквідувати керівництво дронових підрозділів. Російська атака сталася двадцять п'ятого липня, однак не досягла своєї мети. Про це розповів командувач сил безпілотних систем зе ес у Роберт Бровді із позивним «Мадяр».
Ми оцінили вашу спробу штиркнути нас всіх одночасово. Куріть бамбучелло.
Захисник наголосив, що окупантам не йметься, бо систематично несуть втрати на полі бою. За його словами, кожний четвертий найманець Путіна і кожна третя ворожа ціль із підтверджених цього літа – це результат їхньої роботи.
Командири «Земляк» позивний, Фенікс, Кирило Кирилович, К два, Кліма, Птахи Мадяра, Хасан, Рарог та Ахілес. Донбас. Робоча нарада, задуми, аналіз підсумки, планування.
У підрозділі лінії дронів натякнули, що тепер помста у бік ворога буде ще лютішою. Окупантам на фронті і так не солодко. Українська аеророзвідка працює цілодобово. Пілоти дронів моніторять ситуацію, а потім завдають нищівних ударів. Спроби прориву у противника йдуть коту під хвіст. Прямо зараз під Запоріжжям спекотно. Ворог стогне, втім не відступає. Зе Ес У міцно стоять на позиціях і готують найманцям Путіна вибухові подарунки. Які саме та чи стануть вони для росіян заключними перед великою втечею, про це розкажемо вже за мить.
Щось летить? Може бути наш. Сюди не долітали, в принципі.
Територія, куди не долітають ворожі дрони, тут, на Оріхівсько-Токмацькому відтинку фронту, нині поняття дуже умовне.
Ланцет і ще якісь крила прилітають.
Ну, це ланцет, а буває самодільні такі, то знаєте, конструктор.
Часто прилітає, тобто стараємося лишній раз не, не виходити, не себе не демаскувати.
Рашистські каби теж залітають зазвичай дуже далеко у тил, але трапляється, що ціла серія прилітає і вибухає просто біля лінії зіткнення.
Це наша точка евака була, ми туди їздили, там вигружалися. Але так каби, щоб отак лягли, я ще не бачив. Вони лягали отам один, другий, третій, а це прямо так один біля одного, всі в чотири в одну точку. Слава Богу, що ми звідти спіли уїхати, і хлопці всі цілі.
Ударними молніями, ланцетами, черніками московити переважно полюють за схованками наших пілотів, артилерії або за технікою, що рухається поблизу ел бе зе.
Воно палили.
Це якийсь запалювальний боєприпас, да?
Так, да.
Та найбільше і найчастіше на відтинку навколо Оріхова, визнає Зозуля, командир екіпажу безпілотної артилерійської розвідки, московити атакують еф пі ві-дронами. Такого тут, мабуть, валяється сотні, мабуть, це м'яко сказати.
Ось такі лежать. Більше, ніж да, сотні. Це сотні, так м'яко сказати, да. По дорозі, по полі, по бліндажах, тут скрізь, по окопах, скрізь вони.
Він сам пілот дрона, наразі розвідувального «Матрікса» самохідного артилерійського дивізіону сто вісімнадцятої механізованої бригади.
Шукаємо рух техніки, рух орків. Якщо знаходимо, передаємо черговому. І черговий вже передає або на пташки ударні еф пі ві, або на артилерію, і вже артилерія стріляє.
Колишній будівельник, він на війні з московитами з весни двадцять другого року. Був у піхоті, та тепер у Зозулі за плечима вже понад півтора роки дуже інтенсивної бойової роботи з повітря.
Два-три екіпажі скидів, просто ми не встигали працювати. Ми не встигали. Ми виліт за вилітом, виліт за вилітом, батарейки не встигли заражатися. Ми сиділи під роботі, але вони тоді йшли дуже великими групами. Вони виходили по десять, по п'ятнадцять чоловік за ніч. Це mm-hmm. буває в одному лише напрямку.
Скиди з «Мавіка» надто темною порою – то його стихія, зізнається пілот сто вісімнадцятої механізованої. На рахунку Зозулі більше як півтисячі підтверджених ліквідованих окупантів.
Ніч, ну, більше десяти було таке. Більше десяти.
Нині цілими відділеннями на Оріхівському напрямку московити на штурми майже не ходять. Натомість щодоби намагаються пролізти уперед потайки невеликими групами і зачаїтися поміж переораних вибухами полів південного Запоріжжя.
Д Р Г по-любому заходять, ну, тобто він присутній, але не в такій кількості, як був там в двадцять третьому mm-hmm. при контрнаступі.
Як вони почали наступати.
Місяці півтора у напрямку переднього краю, зокрема на східному фланзі роботинського виступу, зовсім не їздила і ворожа бронетехніка, каже Костиль, помічник пілота і майбутній самостійний аеророзвідник.
Що F P V, що розвідка, вона все бачить, то есть, і стараються максимально в тилу там їх затримати, чи колону ту саму рознести, її, mm-hmm. щоб не дійшла до лінії, ну, типа, оборони нашої.
Саме так було минулої п'ятниці, коли надвечір ще по світлому московити влаштували чи то розвідку боєм, чи спробу прориву колоною з танком, бронемашинами піхоти та швидкісними багі.
Було пару спроб, вони там було, я все-таки не помиляюся, в районі десяти одиниць техніки.
З тої затії у рашистів нічого не вийшло. Колону розібрали артилеристи та оператори еф пі ві-дронів сто вісімнадцятої. Координати для наведення передавали саме екіпажі бригадної артилерійської безпілотної розвідки. З передової на Запоріжжя Олександр Моторний, Олександр Шиян та Віталій Овсянніков. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Ну а на цю мить у мене все. Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сорок п'ять тисяч підписників.